На першому уроці ми з вами дізналися, що існують додатні числа, від'ємні числа, да? Що ті числа, які правіше за 0, додатні, лівіше за 0 від'ємні. А тепер давайте познайомимось з новими поняттями. І так, запишіть наступний такий підзаголовочок. Цілі числа, точка, раціональні числа. Цілі числа і раціональні числа. Що ж це таке? Ну, по-перше, давайте познайомимось з новим поняттям, що таке протилежні числа. Подивіться, будь ласка, на координатний промінь на рисунку 93-му. На ньому позначено початок відліку 0, точку М, у якої координати 4, і точку N, у якої координати мінус 4. Бачите, вони знаходяться на рівних відстанях від початку координат, але одна з правої сторони, а інша з лівої сторони. В такому випадку такі числа, які знаходяться на однаковій відстані від нуля, але одне число праворуч, а інше ліворуч, такі числа називають протилежними. Тобто числа мінус 4 і 4 протилежні. Які ще приклади протилежних чисел? Наприклад, мінус 2,6 і 2,6, мінус 100 і 100. Хто мені може сказати, що таке протилежні числа, як вони відрізняються одне від одного? Ось Кирил мені скаже, він там посміхається, щось таке добре відбувається.
Нам треба
Що їх відрізняє, протилежні числа? Ось дивись, 4 мінус 4, що відрізняє?
Ну, мінус.
Знак мінус, так?
Мінус.
Тобто вони числа однакові, тільки відрізняються знаком. Так ось такі числа.
Так же само, як і температура.
Так. А тепер дивіться, а у нуля є протилежне число?
Ні, тому що воно і за те, і за те.
Ну, можна сказати так, 0 саме себе. Бачите, в нас в підручнику написано, число 0 вважають протилежним самому собі. Але у нуля якби немає знаку ані плюс, ані мінус, ми вважаємо його нейтральним. Воно і не додатнє, і не від'ємне, нейтральне. І що ж буде означати ось такий вираз мінус А? Мінус А означає, що записано число протилежне до числа А. Тобто, приписуючи знак мінус, ми якби визначаємо протилежне число. А тепер дивіться, буває такий запис мінус мінус 12. Що означає такий запис? Що ми повинні поставити число, яке протилежне числу мінус 12.
І за означенням це буде саме число 12. Тобто, якщо в нас в математиці йде два мінуси підряд, мінус мінус А, то вони якби друг друга знищують і отримуємо просто число А.
А.
Давайте, по-перше, запишемо перше таке означення. І так, означення 1. На цьому другому уроці буде багато, багато нових означень. Два числа називаються протилежними, якщо вони відрізняються лише знаком. Відрізняються лише когось камера не камера, а звук не вимкнено.
У мене питання, ну, це, як сказати, це получается вот 4 целых, це як плюс 4.
Так. Да, просто знак плюс не пишеться. Ось приклади протилежних чисел. Мінус 8 і 8, там мінус 2,7 і 2,7, 3 і мінус 3. Вони всі називаються протилежні, так?
А в мене питання, ну, 0 до якого відноситься?
А ми ж сказали, ну, 0 – це не додатнє, невід'ємне, воно якби і ні до того, і ні до того клану не відноситься, воно нейтральне, воно не має знаку.
А.
Так? Теж ми коли кажемо, що на вулиці 0, це означає, що не мінус, не плюс, а якби границя така, так? Так, можна так написати: 0 протилежно до самого себе. У числа 0 знака немає. Протилежно до самого себе. І дуже така важлива тотожність, нове теж слово для вас, тотожність – це рівність, яка вірна при будь-якому значенні змінної. Або формула, можна сказати, ось така, що мінус мінус а – це те ж саме, що число а. А чому пишуть в дужках? Бо два знаки дії без дужок писати не можна. Ви це теж знаєте, так? Так, ну а тепер давайте згадаємо ось що.
По-перше, те, що ви вивчали ще в п'ятому класі, в початковій школі, множини чисел. Ну, по-перше, що таке натуральні числа? Означення 2. Хто мені може нагадати, які числа ми називаємо натуральними? Да, Нікіта, будь ласка, в тебе рука піднята.
Числом називають від 1 до 10. Ну, до 9.
Ні, ні, насправді далі. 1, 2, 3, 4 і так далі, до нескінченності.
А,
А ти переплутав цифрами, так? А взагалі ми давали колись таке означення.
ну да. Можна?
Юля, може, пам'ятає? Будь ласка, Юля.
Натуральні числа – це ті числа, які мають в кінці нулик.
Ні, не обов'язково числа 2 є нулик. Ні. Натуральні числа – це числа, які ми використовуємо при лічбі предметів. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі, там мільйон, там більйон і так далі. Так? Тобто їх безліч. Перше натуральне число 1, 0 не є натуральним. Давайте нагадаємо собі. І так, натуральні числа тире числа, які використовують при лічбі предметів. Числа, кома, які використовують при лічбі предметів. Ну, приклади. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Їх нескінченна кількість. Так ось дивіться, діти, до кожного натурального числа є протилежне.
А я таки написав 1, 2, 3, 4, 5 і безконечно.
А, добре, я чекаю. Так, а тепер подивіться ось сюди в підручник. Кожному натуральному числу відповідає єдине протилежне йому число. Число 1 протилежне буде мінус 1, число 2 – мінус 2 і так далі. Да? Так ось, якщо ми візьмемо натуральні числа, їм протилежні, і до них ще додамо число 0, то всі ці числа будуть називатися цілими. Ну, от, наприклад, мінус 77 ціле, 0 теж вважається цілим, число 12 – це ціле число. А 1 третя, 2,6, мінус 18 п'ятих не є цілими. Вони називаються дробовими. Це зрозуміло?
А
Давайте запишемо наступне означення. Означення 3.
В когось звук не вимкнено. Так, ще раз. Тільки що ми нагадали собі, які числа називаються натуральні. Тепер наступна множина чисел, яка вам ще невідома, це цілі числа. І так, напишемо означення. Цілі числа, його треба вивчити, як і з натуральними числами, вже на завтра. Тире. Це натуральні числа, кома, їм протилежні, і число 0. Їх теж безліч. Найменшого цілого числа назвати ми не можемо, да? Воно там кудись в мінус нескінченність уходить. Ну, наприклад, давайте так напишемо: мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3 і так далі. Бачите, в нас і тут три точечки, і тут три точки. Тобто множина цілих чисел нескінченна, як і множина натуральна. Можна сказати, що множина натуральних входить до множини цілих чисел, так? Можна так сказати, числа, які ви зараз знаєте, діляться на дві категорії. Вони можуть бути цілими, тобто в них немає дробової частини, а можуть бути дробовими. Але тепер ми можемо ще розширити поняття. Нове поняття для вас, означення 4 – це означення раціональних чисел. Коли ви все це запишете, скажіть мені, щоб я продовжила.
Я записала.
Так, запишемо так. Зараз. Хтось записав, хтось ні. Ну, я стираю вже. Так, це буде в нас означення 4. Означення 4. Так, цілі та дробові числа разом утворюють раціональні числа. Так і напишемо. Цілі та дробові числа утворюють множину раціональних чисел. Ми просто напишемо, утворюють раціональні числа.
Так, приклади теж приведемо. Приклади раціональних чисел. От раціональні числа – це всі числа, які ми з вами зараз використовуємо. А потім ви дізнаєтесь, що є ще інші числа. Вони називаються ірраціональні. Раціональні числа, можна сказати ще так, це числа, які можна подати у вигляді дробів. Ви скажете, ну, натуральне число – це ж не дріб. Натуральне число теж можна подати у вигляді дробу зі знаменником 1. І так, приклади раціональних чисел: 1, мінус 5, 8,2, мінус 3,1 друга і так далі. Да, їх теж безліч. І якщо ми, ось число π, яке ми знаємо, да, ми вже казали з вами, що це неперіодичний десятковий дріб, який теж уходить в нескінченність своїми числами. Він називається ірраціональним, але про це поговоримо трошки пізніше, аж у 8 класі. Так, а поки що, ну так, да, зачекаємо трошки.
Трошки.
Можемо намалювати таку якби низку множин. Тобто числові множини, ну, поки що ви знаєте три види. Це раціональні числа, в їх склад входять цілі числа, а в їх склад входять натуральні числа. Вони як матрьошки, одна множина в іншій. Тобто натуральні числа входять в склад цілих. І так, натуральні числа. Вони знаходяться в складі цілих чисел, а цілі числа входять в склад раціональних. І поки що, якщо вас будуть запитувати, чи є число раціональним, будь-яке число, яке ви зараз знаєте, крім π, буде раціональним. І так, раціональне число. І так, давайте з вами подивимось, як ми будемо з цим працювати. Ну, наприклад, скажіть, будь ласка, номер 839. Як ви вважаєте, як перевірити, чи є протилежними числа? Що треба зробити? Перевірити, чи відрізняються вони лише знаком. А в чому проблема? Що вони записані ну, одне число у вигляді десяткового дробу, а інше число у вигляді звичайного. Давайте запишемо номер 839. Чи є числа протилежними?
Знак питання. І так, перше. 0,6 і мінус 3,5, мінус 3 п'ятих. Так, ну перше число записано у вигляді десяткового дробу, а друге записано у вигляді звичайного. Скажіть мені, будь ласка, ну, по-перше, воно буде з мінусом, так? 3 п'ятих, як перевести в десятковий? Що треба зробити? Ось давайте нижче напишемо. 3 п'ятих, як ми переводимо в десятковий дріб? Щоб звичайний дріб перевести в десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. 3 менше за 5, тому відразу ставимо кому 0. 3 на 5 не ділиться, це буде 0. 30 поділити на 5 рівно по 6 беремо, бо 6 у 5 – 30. І отримаємо 0,6. Тобто 3 п'ятих – це 0,6, тому мінус 3 п'ятих – це мінус 0,6. Будуть ці числа протилежними? Яку відповідь ми дамо? Вони відрізняються лише знаком? Так. Бо тут 0,6, а тут мінус 0,6. Так, давайте візьмемо другий приклад. 2,5 і дріб 5 других. А хто мені може сказати, чи треба тут переводити дріб 5 других у десятковий, чи відразу можна дати відповідь? Діти, вмикаємо мозок. Ну, якщо я 5 гривень поділю на 2, це буде 2,5, так? Тобто це буде 2,5. Але вони будуть протилежними, скажіть, будь ласка? Ні, не будуть. Вони рівними будуть, вони не відрізняються знаком. Вони повністю однакові. Тому відповідь ні, вони не протилежні. Відповідь ні. Вас запитували, протилежні вони чи ні? Тут відразу можна навіть було не переводити десятковий дріб, а сказати, якщо в них однаковий знак, то вони не протилежні. І там, і там знак плюс, який ми не пишемо просто. Мінус 1,25 і дріб 5 четвертих. Ось з дробом 5 четвертих треба ще попрацювати нижче. Щоб 5 четвертих перевести в десятковий дріб, треба 5 поділити на 4. 5 ділимо на 4. По скільки можна взяти?
По одному.
По одному, так. Остача 1.
Один.
Далі зносимо 0 з дробової частини, ставимо кому. О, Ілля, по скільки далі беремо?
І по
По 2, так.
По 2.
Буде 8. Так, остача 2, зносимо 0, 20 на 4, рівно по 5.
І тут беремо по 5.
Бачите, вийшло націло, ну, тобто 1,25. А тепер дивіться, тут мінус 1,25, а тут 1,25. Будуть числа протилежні?
Так.
Будуть. Вони відрізняються лише знаком. Числа називаються протилежними, якщо вони відрізняються лише знаком. Тобто тут відповідь яка? Так, да?
Так.
Вас запитували, протилежні вони? Так, вони протилежні. І залишився ще четвертий номер. Хто мені може, от Ілля, давайте мені скаже, чи будуть числа протилежні? Чи можна відразу сказати, що ні? А чому відразу, ну насправді там буде відповідь ні.
Можна відразу сказати, тому що перед дві стоїть мінус.
Вони обидва від'ємні, так? Якщо числа протилежні, тут можна навіть не переводити в ніякі десяткові дроби, а відразу подивитися одне з плюсом, друге з мінусом, а тут обидва з мінусом. Тобто вони точно не протилежні. І тому ми пишемо відповідь ні, не протилежні вони. Так, добре. Якщо з цим номером немає запитань, рухаємось далі. Таке завдання зробимо номер
А оскільки в нас урок закінчитися повинен?
855 хвилин, ще 4 хвилинки. Давайте швиденько тоді.
Добре, дякую.
І так, номер 841. Виберіть з чисел перше, натуральні, цілі, додатні, недодатні, цілі від'ємні, дробові від'ємні. Всі ці числа переписувати не будемо, давайте так напишемо. Перше, натуральні. І так, запитую Олексюка, щоб поставити оцінку. Ілля, які числа натуральні тут перелічені? Давай тільки швиденько. Та що спочатку починаємо?
976.
5 натуральне?
Я не туди. 5 натуральне, так.
Так, мінус 7 натуральне?
Ні.
0.
Так.
0 не натуральне. Перше натуральне число 1. 0 не відноситься до натуральних. Так, далі, які ще підходять?
324
Згодна.
і 976.
Так, теж згодна. Друге, цілі. А цілі можуть бути вже і від'ємні, і додатні, без дробової частини.
А, ми пропустили ще одне.
Ще 0, так?
Там 35. Там 35.
Так, зачекай, 5 підходить?
5, так, ціле.
Підходить, так. А, і 35 ми ще загубили, так?
Да, ми загубили.
5. Так, 5, далі.
Мінус 7.
Згодна. 0 ціле?
Ні.
Ціле. 0 теж ціле. Бо цілі числа – це додатні, їм протилежні, неправильно сказала, натуральні числа, їм протилежні і число 0. 0 теж ціле. Так, далі.
3 мінус.
Мінус 125 теж ціле. Тобто цілі – це і додатні, і від'ємні без дробової частини, і 0 теж, так?
Так.
Наступне.
324.
Так.
Мінус 2.
Згодна.
35.
Згодна.
Мінус 79.
Теж згодна.
І 976.
Так, добре. Третє, додатні. А от додатні – це просто ті, які невід'ємні, тобто зі знаком плюс. Вони можуть бути і дробовими, ніхто не казав, що дробових не може бути.
5.
Додатні. 5, далі.
1 других.
Згодна, одна друга, далі.
8 шостих.
Невірно читаєш, а як правильно? 8,6 можна прочитати.
8 і 6.
Або 8,6, так, далі.
300, 324.
Згодна.
15,3,
Так.
35.
Угу.
13,65.
Так, згодна.
976.
Так, 976. Так, тепер дуже таке цікаве завдання. Недодатні. Що значить недодатні? Тобто не, ті, які без плюса, але 0, ми казали, нам теж підходить, воно недодатнє, так?
Це з... Так,
Тобто це з мінусом, недодатні, це з мінусом і 0. І, так, 0, так, обов'язково.
так, мінус 7, 0, мінус 3,7,
Так, згодна.
мінус 125,
Угу.
мінус 27,11,
Так.
мінус 2 і мінус 79.
Так, на жаль, ми не встигаємо закінчити цей номер, бо вже перерва, не хочу вас затримувати. Діти повинні на перерві відпочивати. Тому на сьогодні ми закінчимо, а ось домашка буде за сходинками, бо у вас в підручнику не так багато завдань, які пов'язані, ну, з цією темою. ДЗ буде таке: сходинки. Перший варіант. Номери. Так, Ілля отримує 10. 155 номер, 156, 157, 159 і 160. Дуже такі прості номери. Поки що те, що ми робимо, а все записано, я зараз кину ще фото.
Ще раз повторить. А можна еще раз?
Це сходинки перші.
156, а 157, да?
Да, 159 і 160.
До побачення. До побачення.
Все, до побачення. До зустрічі.
Побачення.
До побачення.
До побачення.